У нас зараз залівка по програмі ковзани. Подивіться, боже, яка неймовірна краса навколо. Холодочок. Люди добрі. Мене тут Олівка підбила на таку авантюру. Е, ви ж коли в Буковелі на Родельбані каталися, та? Каталися. Я була завжди спостерігачем, я тут не їздила. А зараз оця малявка, яка вже не малявка, хоче мене тут е, на великій швидкості прокатати. Ну, а я боюся.